Вітаю, друзі! В сучасному житті ми зустрічаємося з великою кількістю дзвінків з невідомих номерів. Це може бути не тільки дратівливим, а й небезпечним, якщо по той бік лінії шахрай чи спамер. Як захистити себе та дізнатись, хто дзвонив із невідомого номеру? В цьому відео я розповім вам про 4 способи, як це зробити, хто телефонував до вас з невідомого номера, та розповім про декілька корисних додатків. Отож, ви на каналі MOYO, я Рома. Погнали! Перший спосіб. Найпростішим варіантом це загуглити. За результатом видачі можна буде зрозуміти, хто до вас телефонував, якщо це дзвінок був з якоїсь організації чи кол-центру. Але приватний номер, на жаль, таким чином визначити не вийде. Скоріш за все. Хоча в мене була ситуація, коли пошук Google видав мені посилання на оголошення з продажу автомобіля. Побачивши машину, я зрозумів, хто саме мені телефонував, так як ця машина мені була знайома, і її власник в тому числі. Але, як ви розумієте, це випадок один зі 100, якщо не один з тисяч. Ще на теренах інтернету бачив, що рекомендують використовувати спеціальні сайти по визначенню номеру. Готуючись до цього відео, хотів знайти безкоштовний такий ресурс, проте пролистав декілька десятків і гідного нічого немає. Тому не рекомендую використовувати такі сайти, та й виглядають вони якось дуже підозріло, чесно кажучи. Другий дієвий спосіб – це пробити номер через месенджер, через той самий Viber чи Telegram. Необхідно додати невідомий номер до телефонної книжки з певною приміткою та зайти в месенджер і вже за цією приміткою знайти цей контакт. Багато людей користуються месенджерами і шанси на успіх тут доволі високі. Також частина людей вказують короткий опис про себе в месенджері за номером телефону, а інколи ще й додають фотографію. Це також допоможе зрозуміти, хто дзвонив. І, до речі, в десктопній версії Viber навіть контакт зберігати не потрібно, просто потрібно ввести номер телефону, і ви одразу побачите фотографію цієї людини, якщо вона є в Viber, і в неї є фотографія, звичайно. Третій спосіб – це пошук по соціальних мережах. Також часто вінчається успіхом, адже багато людей вказують свій номер телефону саме при реєстрації, в тому ж самому Фейсбуці. В колонці логіну пишемо номер телефону, поле пароль залишаємо пустим і натискаємо «Ввійти». Сайт покаже, чи є людина за цим номером зареєстрована в Фейсбуці. Зазвичай там також є фотографія. Четвертим способом буде це за допомогою спеціальних додатків. Мій фаворит, так як завжди, дає результат, що жодного разу не було такого, що я не зміг знайти номер в базі того самого GetContact. Це безкоштовний додаток з великою кількістю реклами, одразу ж вас попереджую. Позбутися її також можна, оформивши преміум підписку, але це вже потрібно оплачувати і нам це не цікаво. GetContact працює наступним чином. При встановленні додатку він запитує доступ до ваших контактів. Хитрість тут в тому, що навіть якщо ви не зареєстровані в GetContact, ваш номер може опинитися в базі в розпорядженні безпосередньо розробників. Достатньо, щоб він опинився в адресній книжці одного з користувачів GetContact. А користувачів на даний момент цей додаток має дуже багато, ну, вірніше сказати, не користувачів, а записів адрес, близько 2,2 мільярдів. Тому він дієвий, проте ви повинні розуміти ризики, які він може нести. Приймаючи умови договору, ви дозволяєте компанії збирати дані про вас і ділитися з ними третіми особами. Вибір за вами.
Наступний додаток працює по схожому принципу. Платформа Truecaller – це просунутий інструмент, який, крім перевірки номера, дозволить зробити резервну копію даних, поставити блокування на небажані дзвінки та SMS у вашому телефоні. Перед тим, як дізнатися, хто телефонував із невідомого номеру, користувачеві необхідно зареєструватись. Ось основні принципи роботи платформи. Після встановлення програми новачкові буде запропоновано ввійти в свій аккаунт через Google або через Microsoft. Працює ця програма в тому числі і в фоновому режимі. Інформація показується у вигляді підказок при надходженні дзвінків від підозрілого абонента. Якщо користуватись Truecaller через веб-сайт, доступний розширений пошук. Але доведеться погодитись на відправлення телефонної книги до хмарного сервісу. Зберігається в обліковому записі Google чи Microsoft. Ці всі способи, про які я сьогодні говорив, можна комбінувати, що додавить більш інформативності для ідентифікації того, хто дзвонив. А в мене все. З вас традиційно підписка на канал, якщо ви ще не з нами, вподобайка цьому відео і коментар, якщо у вас залишились запитання. Всім пока!